Таїс Золотковська. Чотири зуби. Це Леся. Леся все любить робити сама, щоб полегшити мамі життя. Вона вже вміє сама вдягати сукенку лісової феї, готувати тісто для млинців ласою чи лохиною, виписувати вісімки на самокаті, будувати вежі з піску на пляжі. Сьогодні Леся навчилася чистити зуби. Раніше їй зуби чистила мама, однак тепер настав час змін. Мама поставила у ванній кімнаті підставку для Лесі і дала зубну щітку з дерев'яною ручкою. Як чистити зуби? Щітку під воду, пасту на щітку, знову під воду. Скажи «А» та рухай щіткою. Розумничка. Скажи «І» та рухай щіткою. Молодець! І чисти, чисти, чисти. Виплюнь пасту. Розумничка. Тепер Леся чистить зуби сама уранці та ввечері, а іноді й по обіді. Лесі дуже сподобалось її нове вміння, і вона вирішила поділитися ним з усією родиною. І з самого ранку Леся пішла до тата. Проте він уже вміє чистити зуби і навіть голитися. Вона пішла до Соні, старшої сестри. Соня показала їй брекети для виправлення зубів і подарувала рожеву щітку. Леся покликала собаку Ласку. Вона обслинила Лесю з голови до ніг. Ласка не погодилася чистити зуби, проте жерла весь тюбик зубної пасти. Що тепер буде? На щастя, то була спеціальна їстівна паста для дітей та, як виявилось, для собак. Леся хотіла навчити бабусю чистити зуби. Дякую, онуко, тільки мої жуби вже чисті, сказала бабуся. Ось, дивись.
Повернувшись до кімнати, Леся побачила ведмедя Буку. Він сидів на ліжечку і чекав на неї. Старий вірний друг. Я навчу тебе чистити зуби, сказала вона. Щітку під воду, пасту на щітку, знову під воду. Скажи «а» та рухай щіткою. Розумничок, скажи «і». Рухай щіткою і чисти, чисти, чисти. Молодець. Виплюнь пасту. Розумничок. Тільки ведмідь навіть не подякував дівчинці, і Леся засумувала. Вона підійшла до дідуся, але він сказав, що віддає перевагу зубному еліксиру. Леся вже майже здалась, проте їй дуже кортіло бути корисною, тому вона пішла до зоопарку. Вона запропонувала свою допомогу крокодилові. Дякую, дитино, у мене вже є пташка Чібіс. Вона чистить мені зуби, тому що мої лапи закороткі. Не втрачаючи надію, Леся побігла на пляж. Море завжди дарувало їй хороші ідеї. Вона побачила акулу, яка плавала неподалік, і запитала: «Акуло, давай-но навчу тебе чистити зуби». Однак акула клацнула зубами і відповіла: «У мене триста зубів у шість рядів, а ще кожен зуб вкритий фторидом». «Що таке фторид?» – запитала Леся. «Він захищає зуби від карієсу. Це робить їх міцними і небезпечними». Акула підпливла ближче, і Леся позадкувала від води. «До речі, люди отримують фторид через пасту», – крикнула акула навздогін наляканій Лесі, яка щодуху побігла додому. Повернувшись додому, Леся гірко заплакала. Вона дуже хотіла бути корисною, але нікому це не було потрібно. Вона плакала і плакала, доки молодша сестричка на ім'я Ніна не підійшла до неї. «Чому ти сумуєш?»
Я хочу поділитись цінним знанням, але нікому це не потрібно. Леся продовжувала рюмсати. Навчи мене, Ніна показала пальчиком до свого ротика. Хіба в тебе є зуби? Спитала Леся крізь сльози. Ти ще зовсім маленька. Аж чотири. Леся посміхнулася і потягла маленьку сестру до ванної кімнати. Присунула підставку, дістала щітки, свою з дерев'яною ручкою та Нінину, і без жодних зволікань, бо йшлось про здорові зуби, почала. Щітку під воду, пасту на щітку, знову під воду. Скажи «а» та рухай щіткою. Гей, ти мене вкусила? Скажи «і» та рухай щіткою. Розумничка. І чисти, чисти, чисти. Виплюнь пасту. Ура! Молодець! Тепер сестрички чистять зуби разом. Уранці і ввечері, а іноді й по обіді.